Командир військової частини 3056 Нацгвардії України, підполковник Вадим Матвієв, каже, що такі проекти завжди актуальні, адже виховують патріотизм. Це проходить під егідою Національної гвардії України з метою популяризації служби в наших рядах, а також військово патріотичного виховання нашої молоді. Фотороман можна знайти в інтернеті і переглянути історію, що присвячена війні, людським стосункам і тому, як війна змінює людей. Над фільмом працювало небагато людей. Текст для фотороману читав заслужений артист України Олександр Мельник. Патріотична історія про становленні ранньої стадії становлення добровольського руху в Україні. Ну наверное, будет неправильно если я стану пересказувати сьогодні. Вот були якісь определенні мысли, які хотелось выразить, в частності это то, яким должен бути настоящий командир, чим отличается воїн від от солдата, і вот. какова сила прощения. Вот, наверное, три ключові вещи, які нам хотілося заложить в этот проект і которые нам хотелось каким-то образом показати. Уж наскільки нам удалось донести того суді зрити. Ідея фільму виникла у вересні 2013 року. За цей час проект дещо змінився. Это делалось энтузиастами. Это ну, это не профессионал. У нас единственный профессионал это Виталий Куриченко, который там, член Союза фотохудожников Украины, э, Ваня Амельчук, э, который непосредственно монтировал. Вот. Ну и я. Я, В общем-то, военный человек в прошлом и как бы, ну, особое отношение к творчеству не имею. Это так, увлечение. Поэтому мы делали это все в свободное время, за свои деньги. И, ну, Объективно говоря, чуть-чуть мы затянули этот процесс. Но ну, слава богу. вот какой-то результат есть. И после некоторого тестирования там, среди журналистов, духовенства, преподавателей военных, в общем-то, ну, мы решились выйти на широкую публику. Хотелось как-то, как, -то, как -то, не знаю, поддержать. Я тоже патриотично настроенный гражданин Украины, и это максимально то, что я могла сделать на данный момент, поскольку Воспитываю маленькую дочь, и соответственно я должна находиться дома, поддерживать своего мужа, ну и тех людей, которые действительно стоять на страже родины, на страже нашего спокойствия, мира и порядка. Это было, э, ну, на данный момент то, что могу, то я и делала. У головних ролях непрофесійні професійні актори, задіяні у морському вузлі і реальні бійці батальйону Херсон. Виконавиця однієї з головних ролей дівчини на ім'я Катана каже, що працювати було нескладно і цікаво, адже характер героїні їй дуже близький. Она передает мое внутреннее мое состояние. То есть, как сказали люди, которые смотрели со стороны, да, что я, мне не надо было вживаться в эту роль. Это, это вот есть мой, мое внутреннее состояние. Я такая где-то, наверное, чуть-чуть внутри бандитка. Вот. И поэтому мне как бы было легко. Форма фільму для великого екрану трохи незвична. Головними тут є патріотизм, людська чесність, гідність і любов одне до одного і до рідної країни. Наталія Тимофієва, Володимир Муравицький, телеканал Скіфія.